В коментарях під відео про цукорок мене вже неодноразово питають, як можна визначити відстань до безпілотного літального апарата за рівнем сигналу. Є така табличка, її склав Сергій Флеш. Я вам зараз її покажу. Але майте на увазі, що орієнтуватися на ці показники можна лише на відкритій місцевості. Це, наприклад, якщо у вас цей цукорок знаходиться десь на бронежилеті на вулиці поряд з вами, або він за лобовим склом авто, але ніяк ні в бліндажі, або ще десь в якомусь укритті, або в металевій якійсь конструкції. А ось і ця табличка. Якщо рівень сигналу мінус 60 дБ на метр, це приблизно до 2 км. Якщо мінус 70, це приблизно 1-5 км. Якщо мінус 80 – 5-10 км, мінус 90 – 10-15 і мінус 100 – 12-25 км відповідно. Все ж таки, повторюю, акцентую вашу увагу на тому, що це приблизні дані. Точно відстань він вам ніяк не покаже, бо тут є багато факторів. І повторююсь, що ця таблиця актуальна, коли між цукорком і БПЛА немає перешкод. Або цей цукорок на бронежилеті, або під лобовим склом автомобіля, або на даху бліндажа. І ще один такий нюанс. Сергій Флеш написав, що зала на екрані може бути ланцетом. Це означає, що безпілотник детектується як зала, а фактично це може бути ланцет. Так що користуйтесь цією табличкою. Дякую за увагу, бажаю вам мирного неба і слава Україні!